Добрий вечір. На телеканалі Tysa один програма «Правова освіта». Ми говоритимемо про юридичні нюанси у всіх соціально важливих сферах життя. Компетентні фахівці тлумачитимуть правові аспекти в тих питаннях, з якими ми стикаємось щодня чи щомісяця. Отже, сьогодні говоритимемо про нерухомість. З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року вступив у дію закон, згідно якого українці мають сплачувати податок на нерухоме майно за новими правилами. Базою оподаткування є житлова площа об'єкту житлової нерухомості. До таких відносять житлові будинки, призначені для постійного мешкання, прибудови до них квартири, котеджі, кімнати в багатосімейних або комунальних квартирах, дачні та садові будинки. Оподатковуватись не будуть об'єкти житлової нерухомості, що знаходяться у власності держави або територіальних громад, об'єкти, розташовані в зонах відчуження та обов'язкового відселення, визначені законом, будівлі дитячих будинків сімейного типу, дачний будинок, але не більше одного такого об'єкта на одного платника податку, об'єкти житлової нерухомості, що належать багатодітним та прийомним сім'ям, в яких виховується троє і більше дітей, а також гуртожитки. Податок сплачуватиметься раз на рік фізичними особами і щоквартально юридичними. Податок на нерухоме майно дві тисячі чотирнадцять має стати основним механізмом оподаткування розкоші і джерелом поповнення місцевих бюджетів. Таким бачить основну його мету влада країни. Тож про нововведення в законі, про те, хто і скільки сплачуватиме податку на нерухоме майно і скільки квадратних метрів оподатковуватиметься, пояснює начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Ігор Кріль.
Суттєвою зміною для фізичних осіб є е, е, визначення, е, визначення об, об'єкту оподаткування і застосування пільг. Об'єктом оподаткування з дві тисячі чотирнадцятого року для фізичних осіб є сукупна е, житлова площа. Е, Щоб було зрозуміло, е, до внесення змін, якщо громадянин володів, скажімо, двома або трьома об'єктами нерухомості, скажімо, мав дві квартири, квартиру і будинок, ну і, і так далі, то е, пільгувався лише один об'єкт. Один, одна квартира підлягала пільзі, а вже друга, третя і наступна е, квартира чи будинок, об'єкт е, житлової нерухомості оподатковувався е, повністю на загальних підставах. Сьогодні е, Пільга застосовується до сукупної жилої площі. Ну, в чому вийшла різниця? Були такі випадки, що громадянин володів, скажімо, двома квартирами по двадцять квадратних метрів. Тоді двадцять квадратних метрів звільнялося від оподаткування, а на другі двадцять квадратних метрів необхідно було нараховувати і сплачувати податок. Сьогодні пільга застосовується до сукупної жилої площі. Тобто, якщо і три квартири громадянин володіє, маючи два по двадцять квадратних метрів кожна квартира, то сукупна житлова площа складає шістдесят квадратних метрів. Відповідно, при застосуванні пільги сто двадцять квадратних метрів такий громадянин не буде сплачувати податок взагалі. Пільгується сто двадцять квадратів сукупної жилої площі квартир, двісті п'ятдесят квадратів сукупної жилої площі будинків. Тобто, якщо громадянин володіє будинком, двома будинками, трьома будинками, то житлова площа в двісті п'ятдесят квадратів не оподатковується, відповідно, вся інша площа буде оподатковуватись на загальних підставах. Якщо громадянин володіє квартирою в дев'яносто квадратних метрів, він такий податок не буде сплачувати, тому що пільга в розмірі сто двадцять квадратних метрів. Якщо володіє двома квартирами, трьома квартирами, сумарна житлова площа складає сто десять квадратних метрів, також не буде сплачувати. Якщо володіє однією квартирою в розмірі сто тридцять квадратних метрів, відповідно за десять квадратних метрів необхідно буде сплатити податок. Та ж сама ситуація по будинках. Якщо е, будинок, ну, скажімо, має е, житлову площу до двохсот п'ятдесяти квадратів, тут податка не буде. Якщо сукупна житлова площа будинка чи будинків, може бути і два будинки, може бути і три, то на сьогодні, то перевищує двісті п'ятдесят квадратних метрів, то з різнички сума, яка перевищує двісті п'ятдесят квадратних, ну, скажімо, якщо розмір площі з триста квадратних метрів, то за п'ятдесят квадратних метрів будинка буде сплачуватись вказаний податок. Добавлено перелік об'єктів нерухомого майна для окремих, окремих категорій громадян, які пільгуються, тобто податок, податок на які не нараховується. Ну, в першу чергу такою пільгою користуються багатодітні сім'ї, сім'ї з прийомні сім'ї і малозабезпечені сім'ї, тобто в межах одного об'єкту нерухомого майна. Тобто, якщо сім'я має статус багатодітної чи малозабезпеченої сім'ї, то на вибір, якщо вона володіє одною, одним об'єктом нерухомого майна, тоді цей об'єкт звільняється від оподаткування. Якщо володіє двома-трьома об'єктами, таке теж можливо, то в межах одного об'єкту також на при оподаткуванні надається пільга. Крім того, звільнені від сплати цього податку і е, Власники об'єктів, об'єкту житлової нерухомості – це діти-сироти, діти-інваліди і діти, які позбавлені батьківської опіки. Розмір податку визначається органом Міністерства доходів і зборів, і кожному платнику, по нашій інформації, які повинні цей податок сплачувати, до першого липня буде надіслано повідомлення рішення, де буде визначено розмір вказаного податку. Відповідно, отримавши таке повідомлення рішення, громадянин на протязі шістдесяти днів з дня його отримання зобов'язаний сплатити вказаний податок до відповідного бюджету. Ставки вказаного податку визначені в ді-, в одиницях за квадратний метр. Значить, по об'єктах житлової нерухомості, квартирах, які мають площу не більшу двісті сорок квадратних метрів, ставка склад-, визначається в розмірі до одного відсотка за один квадратний метр такої жилої площі. Якщо е, сукупна е, житлова площа квартир перевищує двісті сорок квадратних метрів, тоді ставка застосовується два і сім відсотка до мінімальної заробітної плати. Більше, е, більше громадян підпадуть під сплату цього податку якраз ті, які використовують е, ж-, с-, об'єкти нерухомості, квартири чи будинки не для власного проживання, а для отримання доходів. Здають їх в оренду і чи використовують для здійснення підприємницької діяльності. По інформації, які-, якою ми володіємо сьогодні, то в Закарпатській області платниками податку е, фізичними особами будуть порядка двісті п'ятдесят е, громадян.
Тим часом експерти ринку нерухомості кажуть, великі квартири попитом не користуються. Найбільш затребувані одно- та двокімнатні квартири від сорока п'яти до шістдесяти квадратних метрів. Попри певну фінансову обмеженість закарпатців, ринок нерухомості у дві тисячі чотирнадцятому році все ж буде активним. Різких цінових змін не прогнозуються. Вони будуть у межах інфляції, але не більше десяти відсотків. У цьому році ринок звикне до нових правил розрахунку та оцінки житла, вважають ріелтори. Як мінімізувати можливі ризики при оформленні купівлі-продажу житла, до кого звернутися за консультацією та яким чином правильно оформити документи. І головне питання – чи варто при цьому економити? Відповіді на ці та інші питання ми шукали у фахівців.
На ринку нерухомості оформлення купівлі квартири є звичною практикою. У договорі вказується перш за все вартість, хто продає і хто купує. Щоб все пройшло без зайвих проблем, варто дотримуватись наступного порядку.
В першу чергу, можливо, треба навіть зібрати свої, свої пакет своїх правоустановчих документів і звернутися, можливо, до нотаріуса, щоб нотаріус перевірив е, їх відповідність чинному законодавству.
Це перша порада, така, яку я можу дати. Друга порада – це звернутися в агенцію нерухомості, яка допоможе, так само може зробити експертизу цих документів, якщо це є професійна агенція нерухомості, там працюють відповідно професіонали, вони зможуть зробити аналіз, експертизу документів і так само порадити, що далі робити.
Фахівці не радять самостійно вирішувати питання, які виникатимуть під час оформлення договору купівлі-продажу. Є безліч нюансів, про які знають виключно спеціалісти сфери нерухомості. Перш за все, слід скласти договір, який є першорядним підтвердженням угоди. Сторона, яка продає об'єкт, зобов'язана надати покупцю всю необхідну інформацію про нерухомість. Чимало питань виникають при оформленні спільної власності. Тоді на один нерухомий об'єкт претендують кілька власників. Якщо ж продається частина, а не все майно, тоді виникає питання першочерговості придбання частки квартири або будинку. Подібних та інших нюансів є чимало.
Якщо документи в порядку, тобто є правовстановлюючий документ, необхідно станом на сьогодні для продажу необхідно зробити експертну оцінку, на що треба, ну, з моменту виходу експерта-оцінювача на квартиру декілька днів, в залежності від загрузки самого фахівця, зібрати довідочки про відсутність комунальних заборгованостей, відповідно, і зняти всіх зареєстрованих з відповідного обліку, тобто прописаних людей, виписати з квартири, так нам простіше говорити, більш зрозуміло. І звертатися до нотаріуса. На сьогодні фактично оформлення договору купівлі-продажу або будь-якого іншого договору дарування, договору обміну здійснюється у нотаріуса від самого початку до самого кінця, тобто від первинної реєстрації об'єкта в реєстрі власників нерухомого майна до реєстрації вже права власності на набувача квартири.
Для продавця, є пакет документів для покупця.
Для нотаріуса найголовніше побачити саме правовстановлюючий документ на нерухоме майно, на підставі власне чого продавцю належить квартира або приватний будинок.
Для продавця. Значить, це правовстановлюючий документ обов'язково.
Щодо переліку всіх документів, то покупцю необхідно пред'явити паспорт, ідентифікаційний код, а також свідоцтво про шлюб у разі купівлі нерухомості як спільного майна. Продавцю, у свою чергу, окрім паспорту, ідентифікаційного коду та свідоцтва про шлюб, необхідно надати нотаріусу й інші документи.
Це правовстановлюючий документ обов'язково. Значить, далі дивиться, чи ну, реєстрації, да? От питання реєстрації права власності, обов'язково нотаріус дивиться, коли було зареєстровано, чи по новим вимогам законодавства, чи по старим. Це нюанс, тому що в залежності від нього йде відповідно далі дії. Після того нотаріус перевіряє е, Чи була куплена квартира під час шлюбу, чи не, не під час шлюбу була куплена. Тобто, чи особиста власність, чи спільна сумісна власність. Відповідно, потрібно буде довідку із ЖЕКа про склад сім'ї. Якщо із довідки із ЖЕКа або з паспортів клієнтів буде видно, що там є малолітні, неповнолітні діти, які мають право користуватися цією квартирою, тоді нотаріус вимагає згоду органів опіки і піклування. Крім того, важливим ще документом є експертна оцінка цього майна, відповідно, яке відчужується.
Слід звернути увагу на те, що кожен документ має строки дії. Також слід взяти до уваги те, що під час оформлення договору купівлі-продажу нотаріусу необхідно надати оригінали наступних документів, які передаються на постійне зберігання, а саме: правовстановлюючий документ, замість нього видається вже новий документ про право власності, експертну оцінку. Також, якщо є згода органів опіки і піклування, то оригінал цього документу необхідно надати нотаріусу.
В першу чергу треба звернути на правовстановлюючий документ, чи він зареєстрований був, да, за, наприклад, за старим законодавством чи за новим, і е, на діти, чи є у сім'ї діти, да, які відчужують. Це іменно для продавця, наприклад, стосується, тому що покупців, чи вони мають дітей, не мають, там не провіряється. Хіба що купується на дітей, розумієте, тоді потрібна згода органів опіки і піклування. А це, як правило, досить тривалий процес.
Агентства за свої послуги беруть мінімально від одного відсотку від вартості квартири, сплачують його сторони купівлі-продажу порівну. Таким чином, агентство бере на себе відповідальність за правильне оформлення угоди, знає безліч нюансів і лазівок, про які ви можете навіть не здогадуватись.
З відповідного обліку, тобто прописаних людей виписати з квартири. Так нам простіше говорити, більш зрозуміло. Ай, Надюшечка, когда это будет в эфир?
За статистикою, дев'яносто відсотків всіх проблем під час купівлі-продажу нерухомості, у тому числі і шахрайство, трапляються саме при оформленні угоди напряму між продавцем і покупцем, без участі фахівця.
Когда планируется? Уже не говорит? А ты нам сообщишь? Я снимала, я, между прочим, и не видела те новостные сюжеты, о которых нам рассказывали. Началось я смотрю. Ну, правильно, специалисты должны заниматься своим делом, и каждый должен.
Тому, можливо, варто довірити цю роботу професіоналам. Взагалі, процес оформлення продажу або придбання нерухомого майна займає близько тижня, але лише у тому випадку, коли всі документи оформлені належним чином та вчасно подані.
До слова, на одного українця припадає вдвічі менше житла, ніж у Європі. Про це йдеться в моніторинговому звіті Мінрегіонбуду. За даними відомства, на одного громадянина України припадає двадцять три квадратних метри. У селі трохи більше двадцяти семи квадратів. дві тисячі тринадцятий рік став роком реформ на ринку нерухомості. Були введені три законодавчі зміни – податок на житло, нові правила його оцінювання та обмеження на розрахунки готівкою на суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень. За словами експертів, саме дві тисячі чотирнадцятий рік покаже, як ці нововведення вплинуть на ринок, пише журнал «Фокус». Далі лише мова фактів.
Середньостатистична сім'я в Україні змінює за життя чотири місця проживання. Про це повідомила президент В Г О Ліга експертів України Світлана Бовсуновська, інформує У Н Н. Потенційними покупцями нерухомості серед українців є десять відсотків населення. Переважно це представники середнього класу. тридцять відсотків українців ніколи не зможуть змінити житлові умови. За рік шість тисяч сімсот українців придбали житло за допомогою державної підтримки, повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Геннадій Темник. З них близько п'яти тисяч у рамках роботи фонду молодіжного будівництва.
Державою запроваджено декілька механізмів. Перше – молодіжне пільгове кредитування, програма «Доступне житло», яка широко у нашій області цей рік була запроваджена і вже є конкретні результати. На сьогоднішній день це більше п'ятдесят сімей скористались програмою «Доступне житло», шістнадцять сімей взяли під довготермінове пільгове кредитування, це молоді сім'ї і одинокі молоді громадяни. Тому ми вважаємо, що програми є доцільні. Були запроваджені й нові будинки, які пройшли через комісію Мінрегіонбуд, які сьогодні суттєво дають можливість молодій сім'ї скористатися тою нормативною площею і тою потребою, яка, яка на той час потребує молода сім'я. Значить, це різні площі, мається на увазі від однокімнатної до двохкімнатної, до трьохкімнатної. Тому ці будинки вони будуть мати більш ефективну таке, таку потребу. І якраз для нашої області, в зв'язку з тим, що в нас такі є проблеми у населенні, що вони є мало забезпечені в плані одержання доходів сімейних місячних, тому ці об'єкти якраз будуть і їм дієво підходити.
У дві тисячі чотирнадцятому році можуть зрости податки на продаж і обмін нерухомості. Про це сказав Едуард Бразас, директор відділу агентських послуг. За його словами, з першого лютого проводити оцінку нерухомості можуть лише експерти, які отримали сертифікат. Через це на ринку буде затишшя до березня. Сьогодні на цьому все. У наступних програмах ми детальніше розповідатимемо про можливі ризики під час купівлі-продажу житла. Та якщо у вас виникли питання або ж склалась будь-яка інша життєва ситуація, коли потрібна фахова допомога, пишіть нам на електронну скриньку, адресу якої ви зараз бачите на екрані. Юридична підкованість завжди буде в нагоді. Нехай щастить!